В цьому відео розглянемо приклади на додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Перше завдання – це завдання на додавання. Друге завдання – це віднімання. І третє завдання – це приклади на декілька дій, в яких присутнє як додавання, так і віднімання. Отже, почнемо з першого. дванадцять тридцять перших додати чотирнадцять тридцять перших. Знаменник переписуємо, чисельники додаємо. Отримуємо двадцять шість тридцять перших. Б. двісті сорок тисяч двісті тридцять сім додати триста п'ятдесят сім тисяч двісті тридцять сім. Знову ж таки, знаменник переписуємо, чисельники додаємо. І якщо у вас в чисельниках великі числа, ви можете додати в стовпчик, якщо усно складно, але в цьому випадку двісті сорок і триста п'ятдесят сім легко додати, це п'ятсот дев'яносто сім. Отже, ми і в першому прикладі, і в другому прикладі отримали в результаті правильні дроби. Тому це є остаточний результат. У випадку В двадцять одна п'ятдесят п'ята плюс тридцять чотири п'ятдесят п'ять ми маємо п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ятих, неправильний дріб. В цьому випадку необхідно виділити цілу частину і п'ятдесят п'ять поділивши на п'ятдесят п'ять, ми отримуємо одиницю. Тобто тут націло в нас поділилося, дробової частини немає, ціле число вийшло. У випадку Г двадцять чотири тридцять сьомих плюс двадцять тридцять сьомих отримали неправильний дріб сорок чотири тридцять сьомих. Знову ж таки, неправильний дріб у нас і необхідно виділити цілу частину. Для цього необхідно чисельник поділити на знаменник, і можна це зробити, розклавши сорок чотири як суму тридцять сім плюс сім. тридцять сім поділити на тридцять сім буде одна ціла. сім на тридцять сім не ділиться, тому пишемо цю частку у вигляді дробу сім тридцять сьомих. І маємо одну цілу сім тридцять сьомих. Наступний приклад. Точніше, наступне завдання – це завдання на віднімання. двадцять дві тридцять перших мінус чотирнадцять тридцять перших. Знаменник переписуємо, чисельники віднімаємо, отримуємо вісім тридцять перших. Знову ж таки, перевіряємо, дріб правильний, отже, це остаточний результат. чотириста сорок тисяч двісті тридцять сім відняти триста тридцять сім тисяч двісті тридцять сім. В результаті маємо сто три тисячі двісті тридцять сім. Тобто знаменник переписали, чисельники відняли і отримали сто три тут. Перевіряємо, дріб правильний, отже, це остаточний результат. В. сто двадцять одна п'ятдесят п'ята мінус вісім п'ятдесят п'ять.
В результаті знаменник переписується і в чисельнику отримуємо сто тринадцять, якщо від ста двадцяти одного відняти вісім. Це неправильний дріб. Відповідно, ми знову ж таки розкладемо сто десять плюс три. І сто десять на п'ятдесят п'ять це дві цілих. Отут помилився. три п'ятдесят п'ятих. Далі сто двадцять чотири тридцять сьомих мінус тринадцять тридцять сьомих. Получаємо сто одинадцять тридцять сьомих. сто одинадцять на тридцять сім ділиться націло, це буде по три. Тобто неправильний дріб ми отримали і виділяємо цілу частину. сто одинадцять ділиться на тридцять сім, отримуємо три. Наступне завдання. Знайти значення виразу. Тут у нас дві дії. Перша дія в дужках, друга дія за дужками. Ми можемо переписати цей вираз у вигляді одного дробу, тому що знаменники п'ятдесят три. Вони переписуються. Тобто п'ятдесят три спільний знаменник переписується. А дія виконується над чисельниками. А оскільки в нас тут дужки можуть бути прибрані, то ми маємо шістнадцять плюс двадцять шість і плюс сімнадцять. Ось воно. В результаті ми маємо шістнадцять плюс двадцять шість, це буде сорок два, та плюс сімнадцять це буде п'ятдесят дев'ять. Отже, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят три, знову таки неправильний дріб. Тому ми ділимо. Для цього я п'ятдесят дев'ять представляю як сума п'ятдесят три плюс шість. п'ятдесят три поділити на п'ятдесят три це одна ціла. шість поділити на п'ятдесят три не ділиться, тому дробом пишемо шість п'ятдесят три. Отакий запис в чисельнику ви можете робити, можете не робити. Якщо ви можете усно знайти цю суму, тобто додати чисельники усно, то ви можете оформити його так, як у Б. Знову ж таки, ось спільний знаменник ми переписуємо, а чисельники ми можемо, в принципі, додати, відняти і усно, тому що двадцять чотири мінус сімнадцять це не складно. Це буде сім, а сім плюс тридцять п'ять буде сорок два. Ну от ви отримали сорок два і без оцього запису все. В. п'ятнадцять дев'ятнадцятих відняти в дужках вісім дев'ятнадцятих мінус сім дев'ятнадцятих. Першу дію зробимо в дужках. вісім дев'ятнадцятих мінус сім дев'ятнадцятих це буде одна дев'ятнадцята. Після цього віднімання п'ятнадцять дев'ятнадцятих мінус одна дев'ятнадцята буде чотирнадцять дев'ятнадцятих. Дріб правильний, тому це остаточний результат. Наступне завдання, як бачите, таке ж саме, схоже. В дужках ми отримуємо п'ять тринадцятих мінус три тринадцятих, це буде дві тринадцятих.
А потім від п'ятнадцяти тринадцятих віднімаємо дві тринадцятих і отримуємо тринадцять тринадцятих. Дріб неправильний, тому треба виділити цілу частину. І у нас тринадцять поділити на тринадцять дає в частці одиницю.